Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо, хто може, хто не може, молиться більше. Більше молиться за тих, хто постить. І сьогодні знову маємо витривати в вечірній молитовній програмі, в вечірньому, в вечірній дев'ятниці, яку Марія е, запланувала, на яку покликала. І, і то нелегко, так як ми вже говорили про це, нелегко, дуже нелегко, повірте, тут в Medjugorje ще складніше, бо ви, хто онлайн долучаєтесь, ви включили о десятій і о одинадцятій тридцять, о дванадцятій вийшли. Але по часу українському то з до першої. Ну, важко, бо вночі, але з іншої сторони легко, бо закінчилась трансляція, і я ліг спати. А в мене закінчується трансляція, і я ще йду донизу. Людей все більше приїжджає, все раніше треба виходити. І тому вчора раніше добре, що почав трансляцію, бо раніше зачали вервицю, позавчора, завжди на день вперед записую, то, <clears throat> то можливо, іще буде раніше трансляція запускатися, бо зараз з припливом людей, а людей на вихідні приїде дуже багато, на річницю, то виходити треба постійно раніше. Я почав виходити о дев'ятій двадцять, потім о дев'ятій, потім о восьмій тридцять, о восьмій, і буду зменшувати цей час. І уявіть, що я маю на горі бути, наприклад, о восьмій, а о десятій тільки починається вервиця. Але щоб зайняти якусь позицію, щоб зробити якусь трансляцію, то треба так іти раніше. Ну, але ці жертви є приємні Богу, приємні Марії. Тому я не нарікаю, я просто ділюся з вами, як складаються обставини в Medjugorje. То виходити треба о восьмій, а приходиш ти о першій. <laughs> Так, така молитва займає трохи часу. Марія щось таке придумала надзвичайне, а, ну, але далі витриваємо, далі витриваємо. За, закінчили всі, обрубав всі свої праці, плани, які були вечірні праці, переклади, все це поки на паузі. Ну, бо маємо таку, таку важливу дев'ятницю. Тому витриваємо. Головне не просідати, не, не здатися, не зламатися, не злінивитися, а, а дійсно далі продовжувати. А потім, коли вона закінчиться, ми будемо: блін, чому вже дев'ятниця закінчилась, так файно було, так добре було. Бо за дев'ять днів можна вже і звикнути по вечорам ходити на Подбордо і там бути по п'ять годин проводити часу.
І сьогодні візьмемо двадцять п'яте липня дві тисячі сімнадцятий рік. Дорогі діти, будьте молитвою та відблиском Божої любові для всіх тих, хто далеко від Бога і Божих заповідей. Дітоньки, будьте вірні та рішучі в, в наверненні і працюйте над собою, щоб святість життя була для вас правдою, і підбадьорюйтесь у доброму через молитву, аби ваше життя на землі було приємнішим. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно файне посилання. Марія каже, де підбадьорення шукати? На молитві. Де? Де настрій добрий знайти? На молитві. Будь молитвою та відблиском Божої любові. Ну, так Марія каже, серйозні речі. А чи сьогодні, одразу ж питання, чи я сьогодні є відблиск Божої любові для всіх тих, хто далеко від Бога? Чи я є цим відблиском? Чи на мене дивляться, думають, смутний тіп якийсь там? Чи дивляться і бачать Божу дитину? То таке питання, але це питання я собі не можу задати, це питання треба задавати тим людям, які мене бачать. І знаєте, вчора я робив екскурсію для одної невеликої групи. Останнім часом багато роблю екскурсій для невеликих груп, які самостійно приїжджають. І, і до мене завжди підходять, бачимо, що ви Божа дитина, і питають там такі серйозні різні справи. Ну, зазвичай це як купити будинок в Меджугор'ї, е, ну, тобто довіряють такі речі, ну, важливі, може, а може і не важливі, не знаю, але багато хто цікавиться цим. Ну, а те, що я помітив, що люди підходять, бачимо, що ви Божа дитина, е, і, і дають, просять про молитву, просять про різні такі речі, ну, делікатні. І, і це дає підбадьорення, що, може, ці люди бачать дійсно в мені відблиск Божої любові. Можливо, бо не можу сказати, поки не запитаю у людей, чи бачите ви, можете в коментарях написати, <laughs> чи бачите ви мені відблиск Божої любові. Але одне, одна річ бачити мене на телефон, на відео, а друга річ бачити мене вживу. Це різні зовсім речі. І, але й важливо і ваша думка, і думка тих людей, які дійсно бачать мене вживу. І так само ви сьогодні можете попитати, що у вас бачать люди. Навіть, ну, ближні, не треба вже питати там незнайомих, невідомих. Хоча Марія каже, щоб ми були відблиском цієї любові Божої для всіх тих, хто далеко від Бога. Відблиском цієї любові Божої і відблиском Божих заповідей. Тобто життя за стилем життя Божим. Живеш за Божими заповідями. Виконуєш їх не з того, щоб хтось не побачив або побачив, а з того, що Бог бачить. І ти їх не порушуєш, бо не хочеш відсторонятися від Бога. Не хочеш потім бігати з листками, як Адам, ховатися по кущах від Бога.
І дійсно, якщо ти хочеш жити вільно, не ховаючись, то живи згідно з Божих заповідей. Тоді не треба ховатися, не треба боятися, не треба лякатися. Дитинко, будь вірна та рішуча в наверненні і працюй над собою. Оце важливі слова, які Марія каже, конкретні такі слова. Будь вірний та рішучий в наверненні і працюй над собою. Вірний, рішучий. Рішучий – це прийняв рішення і виконав його. Дуже сьогодні спекотно, хоч, е, хоч наче захмарене небо, але дуже спекотно. Не розумію, чому так. Нам нема сонця, але і спека неможливо, нема чим дихати в Меджугор'ї, а потім на горі іще гірше, бо каміння прогрівається і ввечері там теж така сауна включається. Ну, це про приємні речі. Вірні, будьте вірні, будьте вірні, будьте вірні в сьогоднішній дев'ятниці так само, будь вірним. Вірним. Почав, то будь вірним. Не заплановуй, не спригуй, не злінівуйся, а будь вірним, рішучим. Вирішив вимолитися цих дев'ять днів, то прийняв рішення і вперед. І в наверненні, каже, і в праці над собою. Важливо працювати над собою, не забувати працювати над собою. Перше, перше навернення, яке стосується твоєї сім'ї, твоїх дітей, це праця над твоїм наверненням особистим. Бо ти даєш приклад. Ти даєш приклад для своїх дітей, для свого чоловіка, для своєї дружини. Ти, власне, ти. Ти можеш впливати тільки на своє навернення максимально стопроцентною гарантією. І то, я би не сказав сто відсотків, бо ще <clears throat> дев'яносто відсотків, бо десять може мавпа бути, яка скаже, мені так не подобається. А в когось це п'ятдесят на п'ятдесят, в когось це тридцять на сімдесят. Тобто, наскільки плоть переважає, ця мавпа всередині, яка живе кожного, ця плоть, яка диктує правила. Чи ти їй диктуєш, чи вона тобі диктує, тут посередині нема. Посередині це п'ятдесят на п'ятдесят, але п'ятдесят на п'ятдесят це означає не рішучий. А Марія каже, будь вірний та рішучий. То, значить, мавпу треба, плоть, треба так приструнити, щоб в неї було нуль цілих нуль нуль один відсоток якогось вибору, а все інше ти вирішував дійсно, куди і як рухатися, як жити, яким стилем життя тобі жити. Працюй над собою, щоб святість життя була для тебе правдою і підбадьорюйся у доброму через молитву.
Каже Марія, щоб святість життя була для тебе правдою, щоб правдива святість була для тебе життям. І коли тебе будуть клівітати, коли на тебе будуть казати щось, брехню якусь, то тобі все одно, бо ти чистий, правдивий перед Богом. Для тебе святість стоїть на першому місці, а не пріоритети людські, не репутація, не якісь там лайки або коментарі. Для тебе стоїть в першу чергу, що про тебе думає Бог, як на тебе дивиться Бог, чи вірний ти перед Богом, чи ти дійсно святість обрав, чи ти граєш в святість. І коли ти дійсно обрав святість, то нічого тебе не засоромить. Ти ходиш перед Богом вільно, голий. Ну, голий — це, я кажу, як Адам ходив голий е, до гріхопадіння. Він не ховався, йому не було що ховати, скривати. А коли згрішив, то почав ховатися. І сьогодні так само і я можу жити, ховаючись від Бога, від якого не можна сховатися, але підсвідомість каже, ну сховайся там, а, а ти не ховаєшся. Ти, котрий обрав святість, живеш дійсно за заповіддю свято, е, вірності, в рішучості, в наверненні, то ходиш вільно, ходиш спокійно, і звідси приходить мир також. В таку е, землю мир впаде краще, в рішучу землю, е, в дійсно безгрішну землю. Мир Божий буде сходити більше, ніж в ту, яка коливається п'ятдесят на п'ятдесят, згрішив, покаявся, згрішив знову, і там, і там, і там виправдовуюсь постійно, бо ну, впав в гріх. В гріх ми не впадаємо ніколи, в гріх ми тільки входимо. Впасти можна з балкону. І то, якщо постаратися, якщо собі запланувати це падіння. Бо так важко просто впасти з балкону. Так само і в гріх. В гріх заплановано входять в основному, а не впадають. В легкий, звісно, там, якщо тебе підрізав хтось, то ти можеш там щось сказати, вирватись може. Це так, та, таке падіння незаплановане. Але якщо йдеться про якийсь тяжкий гріх, вкрав, або десь з, з жінкою щось зробив іншою, не з дружиною, то це все заплановані речі, які планувалися і йшлось до нього, до цього. Підбадьоруйся у доброму через молитву. Тому всі на молитву. Сьогодні практика, знову дев'ятниця, вечірня молитва. Це є пріоритет наш сьогодні, бо Марія кличе, а якщо Марія кличе, то треба йти, йти і молитися. Аби твоє життя на землі було приємнішим. Хочеш приємне життя, приємніше життя на землі, ніж сьогодні маєш, то виконуй ці всі постанови, настанови, ці всі поради, і будеш мати приємне супержиття. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія каже. Я вам дякую, що коментуєте, поширюєте, ділитесь і заходите на ці молитви, на ці трансляції. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.